Сьогодні нас зібрала тут така досить дивна подія. На адресу видавництва Старого Лева від Національної комісії, на, на, Національної комісії з питань захисту суспільної моралі надійшов лист, я маю зараз його в руках, в якому йдеться про те, що на адресу Національної експертної комісії надійшло багато звернень громадян щодо відповідності законодавству про захист суспільної моралі книги Джеремі Стронга «Знамениті сіднички мого братика». Коли ми намагалися з'ясувати ситуацію в, власне, в комісії, нам сказали, що ці листи надійшли з досить такими а, гострими формулюваннями, де цю книгу, зміст цієї книги в різному такому не дуже для нас позитивному контексті розглядався. Нам закидали присутність таких неймовірно страшних понять, як педофілія, зоофілія, інші негарні речі. І ми, видавництво Старого Лева, зібрали сьогодні вас в першу чергу для того, щоб сказати, що в нас є своя власна позиція, і вона полягає перш за все у тому, що ми вважаємо, що такими діями, навіть зверненнями громадян і цим листом було кинуто тінь на репутацію дитячого видавництва, одного з найкращих в Україні. А так само воно певним чином кидає тінь на суб'єкта міжнародної авторського права, власне, Джеремі Стронга, котрий видавався в багатьох країнах світу, є не лише дуже популярним автором, але, власне, таким певним моральним авторитетом у дітей, у світі дитячої книги. І ми вважаємо, що Національна експертна комісія, перш ніж брати на експертизу книгу Джеремі Стронга, мала би адекватно зважувати ті листи і адекватність тих заяв, які надходять до них. Тому що нас особисто це ображає. Ми розуміємо, що насправді жодна експертна рада, комісія не може довести того, чого насправді не існує в цій книзі, адже крім доброго гумору, здорового гумору і досить великої кількості різних синонімів дитячих сідничок, у цій книзі складно знайти. Тим не менше, ця інформація отримала такий досить широкий резонанс, і ми розуміємо, що, мабуть, у суспільстві назріла якась така розмова про те, чим є суспільна мораль в нашому суспільстві.
В якій площині лежить ці суспільної моралі дитяча книга і як нам всім до цього ставитися. Я би хотіла надати слово моїм колегам, котрі, по-перше, знають все про дитячу літературу, по-друге, мають так само цілком таке приватне ставлення до книг Джеремі Стронга, адже у них є власні діти. Ну, це я маю на увазі в першу чергу молодих батьків Толіка Дністрового і Андрія Кокотюху, письменників українських. А слово хочу надати зараз пану Володимиру Панченкові, котрий є так само в, в комітеті літературної премії як «Великий їжак», яка, власне, присвоюється дитячому письменнику і, власне, має безпосереднє таке от своє власне ставлення до цієї теми, до, до, до дитячої літератури. Прошу, пане Володимире.
У мене, мене ще є онучка, якій сім років недавно виповнилося, тобто я в темі, я в темі. І я її час від часу, коли зустрічаємося, ми живемо. Ми ж, я кажу, що крім того, в мене є ще онучка, якій недавно сім років виповнилося. Я їй читаю книжки, коли ми зустрічаємось в Кіровограді або в Києві. Тобто я в темі, і ця тема для мене, ну, є актуальною в тому сенсі, що я онуці своїй читаю книжки. Коли там,
Пане Юрію. До речі, до нас приєднується пан Юрій Макаров.
коли
Прошу. Пане Юрію.
так.